Одне з улюблених моїх солінь – це квашений гострий перець цицак. Це така смакота.
І беремо зелений перець сорту цицак, він не такий гострий, як звичайний. Проколюємо його виделкою зверху і знизу, тобто в двох містах. І викладаємо зелень селери і кропу. Якщо селери немає, то не обов'язково, головне часник. Я нарізала на таке відерце п'ять зубчиків. Обожнюю такий перчик, він виходить не такий гострий, як звичайний. До м'ясних та й взагалі до будь-яких страв це дуже смачно. І готуємо розсіл. На один літр холодної води сто грам солі, це чотири столові ложки з гіркою, сіль кам'яна і маленьку щіпку лимонної кислоти, але це не обов'язково. Тобто лимонна кислота додається для більш яскравого жовтого кольору. Накриваємо і робимо невеликий гніт, щоб перець повністю покривався розсолом. Залишаємо на десять днів і поглядаємо, щоб він повністю змінив колір. Тобто він весь повинен стати жовтим. Це означає, що перець готовий. Розкладаємо його в банки, в яких будемо зберігати. Попався перчик, який я не проколола, і він не просолився. Перець викладаємо дуже щільно в банки. Розсіл старий зливаємо і робимо новий розсіл, такий самий, але без лимонної кислоти, тобто вода і сіль. З розрахунку на літр сто грамів. На півтори літрову банку пішло пів літри розсолу, тобто п'ятдесят грамів. Потрясти, щоб розсіл пройшов добре. Все, закриваю капроновою кришкою і зберігаємо в погрібі. Всім смачного!